Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати, розказати про зубну щітку, яку я купив на АліЕкспресі. На АліЕкспресі була акція розпродаж товарів по нижчими цінами, ніж зазвичай. Тому я вирішив замовити собі електричну зубну щітку, оскільки всі стоматологи рекомендують чистити зуби конкретно електронною зубною щіткою, оскільки вона вичищає краще, ніж звичайна. Посилка прийшла в такому пакеті, повністю запечатаному. Всередині ось така коробочка. Вона дещо така засвітлена, кажеться, але це ні. Вона запакована в білу плівку, яка маркує саму коробку. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що всередині. Так, знайти треба слабке місце. Одне, що мені подобається в китайцях, це постійно, це те, що вони дуже добре пакують. У них є різновиди пакування на будь-які випадки життя. Так, ось такі коробочки приїхала нам щітка, повністю запечатана. <clears throat> Так, це фірма називається Fairy Wheel. Це аналог знаменитої щітки від Peham. Насадки з цієї щітки підходять на Peham, з Peham підходять на цю щітку. Насадки можна купувати на розетці. Повністю бюджетний аналог. Можна подивитися відеогляд на цю зубну щітку і на Peham, порівняння є там в різних блогерів. Кому потрібна класна щітка для чищення зубів електрична, то сміливо можете купувати даний варіант. Дана щітка коштувала на момент продажів, це було 20 березня, коштувала 359 гривень, тобто приблизно десь 9 доларів. Замовив я її за 3 долари 80 центів, оскільки в мене був купон на 50 доларів. Доставка тривала приблизно 19 днів, з 20 березня було зроблене замовлення, і 8.04, тобто вчора, в понеділок, я її забрав. Так, що має ця щітка? Так, пробіжимося. Я не користувався, не читав про неї багато, ну так, в оглядах бачив. 5 режимів чищення зубів.
USB-зарядку, двохминутний таймер, котрий там, здається, через кожні 30 секунд вібрірує, щоб ви змінювали ту частину зубів, яку чистите, на іншу. Так, ось це вказано. Здається, заряду батареї має вистачати на місяць, якщо не помиляюся. Нейлонові щіточки. А, 30 днів ось пишеться. На одному заряді. 40 тисяч мікроколивань за хвилину. І, напевно, швидка заміна насадок. Так, будемо розпаковувати. Що ми будемо дивитися на цю коробочку? Коробочку можна побачити і так. Нам треба її наповнення. Опять же ж таки, ці китайці добре так гарно запаковують, що буває проблематично відкрити коробки. Але це супер. Так, оскільки товар приїжджає ціленький. Завжди. Здається, замовляв там чорного кольору щітку. Побачимо, якщо приїхала білого, нічого страшного. Так. Коробочку відставляємо в сторону. Акуратно зберігаємо її, щоб подальше можна було розглянути. Так, бачимо ось такий лоточок, судочок. Внизу є інструкція. Модель 507 Fairy Wheel. З інструкцією, думаю, кожен собі ознайомиться індивідуально, якщо буде цікаво. Але я думаю, нічого там цікавого нам не напишуть. Так. Щіточка чорного кольору все-таки. Але білу більше підійшла б для моєї ванної кімнати. Но білих тоді не було в наявності. Так, йдемо розпечатувати, дивитися. Все так акуратно складено. Ось такого вигляду щіточка. В руці досить таки зручно лежить. Не важка. Ось вам, можливо, комусь буде цікаво, що написано на нижній частині, якщо сфокусується телефон. Йде щітка, насадка на ній зразу і захисний ковпачок. Також йде ще одна додаткова насадка.
Насадка. І ще три додаткові насадки і зарядний кабель. Зарядного блочка немає, тут USB. Думаю, USB блочки в кожного є, тому це не проблема. Все було так акуратно складно розложено, щоб не попсувалося. Так. Знімаємо захисний ковпачок. Повертаємо вправо, знімається насадка. Досить таки просто, легко. Так. Так. Щас. Ось так. Так, одягаємо назад, йдемо пробувати вмикати. Думаю, що вона прийшла заряджена, оскільки більшість виробів китайці присилають зарядженими. Ну, це таке покриття, що буде збирати відбитки пальців, але побачимо. Досить таки гучна, <laughs> досить таки лоскотно. Так, включати треба зажати. А як переключати режими? Ага, просто клацаємо. Досить таки гучно працює, вібрірує. Ви бачите, як вона сама ходить. Sensitive. І останній режим масаж. Як швидка допомога звучить. Можна використовувати як склоочисники на автомобілі. Що я вам хочу сказати? Задоволений я даною зубною щіткою. Завжди хотілося мати гарну усмішку, і ця щітка, я думаю, мені в цьому допоможе. Я сміливо можу рекомендувати даний товар. Посилання на даний товар я залишу в себе в описі відео. Всім дякую за увагу, за перегляд. До скорої зустрічі!